Всім привіт! В цьому відео хочу показати механізм, який дозволить трошки більше захистити ваш маршрутизатор з зовнішнього світу, при тому дозволивши вам використовувати для менеджменту Winbox, навіть якщо ви не знаєте, з якої I P-адреси ви будете до нього діставатися. Цей механізм досить е, розповсюджений в, серед середовища адміністраторів, назвімо це так. І е, механізм має назву port knocking. На що схожий механізм port knocking? Можливо, давайте перейдемо спочатку до е, того, що ми можемо побачити в е, загальному. Ми маємо попередньо налаштований маршрутизатор. Е, в попередньому відео про firewall ми якраз обговорювали всі правила, які є в firewall в конфігурації за замовчуванням від виробника. І фактично, що ми маємо? Ми маємо наш маршрутизатор, він тут намальований в вигляді якогось стеку серверів, можливо, маршрутизаторів. Маємо наш ноутбук і намагаємося ззовні, по зовнішньому інтерфейсу, по зовнішній I P-адресі дістатися до нашого Winbox на порт вісім два дев'ять один по транспортному протоколу T C P. Ми цього зробити не можемо, тому що firewall блокує всі з'єднання. Але є механізм, який дозволяє нам постукати на порти. Що би це означало? Якщо би я спробував встановити з'єднання по протоколу T C P на порт двадцять три дванадцять, після того встановив з'єднання на сімдесят п'ять дванадцять і після того на тринадцять двадцять один, мені би відкрилася можливість дістатися до нашого маршрутизатора. На що це схоже? Це схоже, мабуть, на сейф, який ми бачимо, на якому немає жодних дверей. Але якщо, відповідно, ми спочатку наберемо цифровий код двадцять три дванадцять, після того наберемо в послідовності саме такій, а не інакшій, сімдесят п'ять дванадцять, а потім тринадцять двадцять один, то нам відкриються приховані двері, через які ми можемо увійти чи до даного сейфу, чи до нашого маршрутизатора. Тобто, якщо ми послідовність портів виконаємо, постукаємо на правильну послідовність портів, ми потрапимо за допомогою Winbox до нашого пристрою. Маршрутизатор в нас є налаштований з попереднього разу. Єдине, що треба було би зробити все рівно, окрім фаєрвола, ми додамо ще одного користувача, який потрапляє до групи Full, тому що це є більш безпечно. Пароль для адміна є на ваших наліпках, які ви маєте на ваших пристроях або всередині на інструкціях додатково. Користувач є інший, користувача адмін я поки що не буду вимикати, і я зміню System Identity, тобто назву е, свого пристрою, щоб він в мене називався роутер, а не називався MikroTik, тому що я не знаю, чи в мене будуть додаткові пристрої, чи буду мати ще більшу кількість пристроїв в своїй мережі. Добре, я зробив мінімальні якісь базові налаштування. Коли ми перейдемо до налаштувань фаєрвола, можемо побачити, що є всі ті правила, які залишились з попереднього разу, я нічого не змінював.
Е, Якщо ви пригадуєте, послідовність правил має значення, і я би хотів спочатку постукати на якийсь порт. Тобто я буду обирати ланцюжок input, я хочу дістатися до свого маршрутизатора. Якщо ми повернемося до нашої схеми, першим портом повинен бути двадцять три дванадцять по протоколі T C P. Тобто обираємо протокол T C P, порт призначення двадцять три дванадцять. І в дії е, обов'язково пам'ятайте про коментарі, тому ми зробимо port knocking, фаза один. Хай буде так, я собі скопіюю це. І дією, яку ми виконаємо, це буде дія додати адрес джерела, тобто source I P адрес, до списку адрес. І цей список адрес ми собі створимо динамічно. Назвемо його фаза, фаза один. І в багатьох користувачів е, виникає питання, що ж тут обрати, non-dynamic чи non-static. Non-dynamic додасть нам таку адресу на той період часу, який буде знаходитись вона до перезапуску нашого маршрутизатора, тобто до рестарту, або ми його вручну видалимо. Якщо це буде non-static, це є статичний запис, який буде залишатися навіть після перезапуску нашого маршрутизатора. Але не дуже очевидно є параметр, про який MikroTik теж підказує, можемо дати час, який він буде знаходитися в нашому е, списку. І тут ми вказуємо нуль нуль, тобто це є час в годинах. Я вкажу дві хвилини, тому що цього часу я вважаю, що є достатньо для того, щоб він знаходився в тому переліку. Як бачимо, правило після додавання потрапляє до самого останнього е, за нумерацією правила, і нам потрібно його додати вище, аніж ми робимо всі дропи. Так? Тобто перенесемо це правило після accept localhost, який був для CAPsMAN зроблений. Port knocking фаза перша. Подивимося собі список адрес. Поки що в цьому списку нічого немає, але ми можемо використати такий інструмент, який називається Telnet. Маємо досить простий механізм. Скажемо, що телнетом ми постукаємо на порт. Я не задавав спеціально зовнішніх інтерфейсів, тобто не додавав додаткового матчера, що лише ззовні. Я хочу перевірити, чи воно працює також із середини. Telnet сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, вісімдесят вісім, один, один, два, три, чотири. Якщо я це зроблю, і все відбулося правильно, то я повинен потрапити до цього переліку. Але чому мене немає? І тут є дуже хороша річ, тому що ми дозволяємо все, Що в нас по... А, я вибрав неправильний порт. Не один, два, три, чотири, а двадцять три дванадцять. І тепер повинно все відбутися добре, тому що є пакети і є адресний ліст. Е, Список адрес, так, перелік адрес. В iptables його можна назвати I P-сетом. Він так само буде працювати. Е, Я помилково вважав, що, можливо, потрапляє правило, не дропуючи всі, за винятком лану. Маємо перший крок. Тобто повернув в сейфі чи постукав в сейфі на правильну цифру. Тепер потрібно виконати наступний крок. Ми додаємо собі наступне правило. Додамо коментар, що це є фаза друга, ланцюжок, відповідно, буде input, протокол T C P, а порт призначення ми собі підглянемо сімдесят п'ять дванадцять. сімдесят п'ять дванадцять. Що ми повинні зробити? Додати адрес джерела до списку фаза два. Знову ж таки, на короткий час, на дві хвилини, але повинна бути виконана умова. Я повинен спочатку постукати на перший порт, який був двадцять три дванадцять. Тобто моя I P-адреса мого ноутбука повинна знаходитись в переліку фаза один. І після того тільки можна буде собі це зробити. Переносимо це правило нижче. Бачимо, що я поки що ще знаходжуся в даному списку сімдесят п'ять дванадцять. Давайте спробуємо ще раз постукати на інший порт сімдесят п'ять дванадцять. За умови, що я знаходився в цьому списку адрес фаза один, я потрапив до списку фаза два. Якщо я викину з обидвох списків і мене немає, спробую постукати на порт сімдесят п'ять дванадцять, попередньо не виконавши дії е, стукання на порт двадцять три дванадцять, я в цей список не потрапляю. Але якщо ми зробимо двадцять три дванадцять і після того зробимо сімдесят п'ять дванадцять, відповідно я потрапив до обидвох списків. Адреса мого ноутбука є сто дев'яносто два сто шістдесят вісім вісімдесят вісім двісті п'ятдесят чотири, тобто це є от остання адреса, яка призначена з D H C P сервера. І якщо ми додамо собі, ускладнимо це завдання, тобто додаємо фазу третю, ускладнюючи до трьох портів, в принципі, це є досить непогано. Протокол T C P, порт призначення, який один три два один, один три два один. Дія повинна бути виконана, додай адресу джерела до списку фаза три. Я додам на трошки довший період часу, тому що я хочу мати можливість хоча б час ввести пароль за умови, що я знаходжуся в списку фаза два. Окей, ми перетягуємо собі вище на інпуті.
Спробуємо постукати тепер на порт один три два один, один три два один. Я потрапляю до списку фаза три на п'ять хвилин. І тепер я хотів би додати це правило, яке дозволить мені зв'язатися Winbox з Winbox ззовні. Тобто правило, яке ми додаємо, назвемо його, додамо коментар allow Winbox for list фаза три. Хай буде так. Phase, можливо, англійською було би більш точним. Обираємо умову, що ми знаходимося в списку фаза три. Протокол T C P, порт призначення вісім два дев'ять один і дія дозволь. Окей, тепер перетягуємо це правило під останню нашу стукання по портах і спробуємо тепер подивитися, чи воно у нас працює. Я знаходжуся поки що в даному переліку, і для того, щоб дістатися, мені потрібно перевірити, яка в мене адреса є з вану. Тобто в мене є адреса десять десять один шістдесят вісім. Цю адресу я отримав від свого провайдера. Подивимось, чи будуть збільшуватися лічильники, і якщо я впишу ай пі-адресу десять десять один шістдесят вісім, логін Ігор з паролем, котрий я встановив, і бачимо, що я не можу встановити з'єднання з тієї простої причини, що я стукав з локальної адреси, а не з адреси, яка в мене була зовнішня. Тому ми повинні зробити трошки інший момент. Ми використаємо знову ж таки наш port knocking. Крім того, що я перевіряв з локальної мережі, я можу це перевірити з мережі зовнішньої. Бачимо, що в мене ай пі-адрес потрапив мій, мого ноутбука до списку фаза один. Наступний крок – це сімдесят п'ять дванадцять. Окей, я потрапив до другої фази. І тепер двадцять три дванадцять, один три два один. Я потрапляю до фази третьої. І давайте спробуємо, чи мені... От, в мене автоматично він залогувався. Я закрию Winbox і спеціально ще раз спробуємо дістатися до цієї адреси за допомогою вже port knocking. Окей. Ще раз спробуємо. Бачимо, що я залогувався. І тут питання є інше. Чи це буде працювати лише цей час, скільки я знаходжуся в переліку фаза три. Давайте закриємо наші, вичистимо, вірніше, всі наші списки, закриємо Winbox, де я логувався адміном, і я залогований Winbox користувачем Ігор. Чи можу я щось зробити? Я можу подивитися лог, я можу зайти в термінал, виконати будь-які дії, які в мене цікавлять, наприклад, I P address print. І в мене є доступ. Цей доступ буде зберігатися рівно стільки часу до того моменту, поки я не закрию з'єднання. Тому що якщо ми перейдемо до фаєрвола, в фаєрволі першим правилом є правило, яке дозволяє всі встановлені і споріднені з'єднання, тобто з'єднання, які є related. І моє з'єднання буде існувати за замовчуванням двадцять чотири години. Ми бачимо тут поки що одне з'єднання єдине. І цим часом ви теж можете маніпулювати, тобто ви можете його змінювати. Це є T C P Established Timeout, він є двадцять чотири години, котрий ви можете змінювати. Фактично, в даний спосіб ми налаштували собі можливість дістатися до вашого пристрою ззовні за допомогою Winbox. Порти чи послуги ви можете обирати самостійно, тобто саме такі, які вам будуть необхідні для того, щоб дістатися чи до вашого маршрутизатора, чи, можливо, до якихось послуг, які знаходяться за ним. Тому що address-list – це є та табличка, яка дозволяє вам використовувати списки адрес в цілому, в межах цілого фаєрвола будь-якої з таблиць, не лише у фільтрі, а і використовувати їх в таблиці NAT, так само в таблиці R A L. І фактично, якщо ви будете використовувати її для натування, то можна в такий спосіб робити собі відкривати, можливо, порт, який дозволить вам е, дістатися за допомогою Destination NAT до якихось засобів, які знаходяться всередині вашої локальної мережі, але вони не будуть відкриті назовні. Знову ж таки, якщо ви захочете приховати, що ви маєте будь-яку послугу V P N відкриту назовні, чи це буде WireGuard, чи, можливо, якась інша, чи IPsec, ви можете так само закрити порти, спочатку постукавши на е, фактично е, ту послідовність портів, яку ви самі собі обрали, і після того відкриєте той порт, який буде вам доступний. Я гадаю, що дане відео допоможе вам трошки більше зрозуміти роботу фаєрвола, додаючи нові правила в відповідній послідовності. Знову ж таки, якщо ви будете експериментувати, ви будете більше навчатися і більше розуміти саму роботу фаєрвола, котра, як я читаю з ваших мейлів і ваших коментарів, не є досить прозорою в пристроях, які працюють під операційною системою RouterOS. Всім дякую, що дивитесь, дякую, що ставите лайки, коментуєте. Запрошую всіх на курси на навчання. В перелік можна буде побачити наступних курсів на сайті M T I C Tech. Знову ж таки, посилання її буде в описі до даного відео. Всім дякую за те, що підписуєтесь на канал, і бажаю гарного дня.